Мистецтво – це емоції, а кожна робота – це рефлексія. Розповідає про свою виставку інтуїтивного мистецтва ужгородка Ксенія Недолуженко. 47 живописних творів, об'єднаних символічною назвою «Шлях жінки», авторка презентувала у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Цікаво, що Ксенія Недолуженко має медичну освіту, а її шлях у мистецтві розпочався як арт-терапія, яка допомогла їй пережити певні життєві травми.
Щоб створювати красу, не обов'язково мати академічну художню освіту. І щоб урівноважити свій стан, є різні методи, і в тому числі це робота з кольорами, з фарбами, такі як арт-терапія. Я цією виставкою хочу надихнути кожну жінку на жіночий шлях, який не через боротьбу йде, не через конкуренцію, а через об'єднання, через проявлення, через те, що ми бачили красу в кожному моменті, незважаючи на те, що відбувається назовні, які би складні ситуації ми не проходили.
Ксенія Недолуженко – мама трьох дітей. Нещодавно в неї народилася донечка. Відтак на виставці є і роботи, які вона малювала під час вагітності. Саме ці картини, за словами Ксенії Недолуженко, розповідають про ніжність. Серед відвідувачів виставки більшість жінки різного віку та професій, які сходяться в одному. Роботи світлі та добрі, надихають та мотивують. Саме цих емоцій нині нам усім так не вистачає.
Це є дуже світлі і добрі роботи, я не бачу в них якоїсь болі. Є переживання, як у кожного з нас, так? Але це така віра в майбутнє. Очевидно, дуже люди вже чекають отої весни, отого пробудження, перемоги і просто життя.
Одразу, як жінка, скажу, яка займається медитаціями також, одразу скажу, що помітно, що це медитативні роботи, тобто вони створені в якомусь такому дуже класному, піднесеному стані. Так? І видно, що в Ксенії вже виробився, до речі, певний стиль, і його видно в кольорах. От такі ми бачимо світлі пастельні кольори. Мені подобається, цікавий такий стиль.
Мене дуже надихає творчість Ксенії Недолуженко. Я вже давно знайома з авторкою. Я знайома майже з усіма її картинами. Її картини відображають її різні стани, це дуже зчитується. Безмежно подобаються кольори, вони просто фантастичні.
До речі, це перша персональна виставка робіт Ксенії Недолуженко. Минулого року вона організувала спільну виставку жінок-медиків під назвою «Ти зможеш». Тож нині ми маємо можливість ширше відкрити для себе творчість жінки-медика. А музей є тою платформою, де кожен, хто має потяг до мистецтва, може презентувати свої доробки, зауважує директор Василь Коцан.
Цією виставкою ми якраз підкреслюємо важливість нашого музею як не просто виставкового простору, а Платформи, де мають можливість презентувати свою творчість як професійні художники, так і люди, які не мають професійної художньої освіти, але за покликанням душі малюють, творять і намагаються саме через мистецтво показати десь і свій характер, свої можливості інтерпретації, власне, саме у мистецтві.
Триватиме виставка «Шлях жінки» Ксенії Недолуженко до 18 квітня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.